По Луцьку. Хто доповідає?
Запрошений голова, є присутній директор підприємства Киричук Олександр Олексійович.
Луцьк не хоче доповідати. Чи буде доповідати керівник підприємства? Але це ж не, але це ж не весь Луцьк. А?
Дмитро Анатолійович, я можу за підприємство.
Давайте. Ну, давайте так. Від, відкладемо Луцьк. Е, я попрошу, Володимир Вячеславович, вийдіть, будь ласка, уточніть в приймальні, чому я не бачу, значить, представника міської ради на рівні міського голови або заступника. Сьогодні по місту сама складна ситуація. Якщо взяти загальні ліміти, що в нас є по області, ми мінусуємо по місту десь приблизно п'ять мільйонів кубів газу. І я сьогодні хотів почути, що ж місто зробило за цей період часу, поки ми відключили опалення і давали гарячу воду, яка в нас вийшла економія, на чому ми могли б зіграти для того, щоб продовжити. Але, видно, або місто було не готове, або вони неправильно зрозуміли голову адміністрації. Я думаю, що завтра ми ці всі питання розберемо, поставимо крапки. Просто нехороша ситуація вийшла. Потрібно все-таки було комусь приїхати. Поки що, якщо ви зрозуміли, сама велика заборгованість за газ сьогодні в місті.